У світі так багато неймовірного, прекрасного і потворного. Є те, що може приємно здивувати, та й те, що викликає жаль. Як завжди, ми відібрали для вас топ-5 неймовірних подій. І з вами я, Оля Ляшенко, у телепередачі «По всіх куточках світу». Відпустка за кордоном – це не тільки можливість чудово відпочити, побачити визначні пам'ятки, а й шанс потрапити на грандіозні, незвичайні і яскраві фестивалі. Деякі з них настільки незвичні і унікальні, що це видовище не залишить байдужим жодного відвідувача такого прекрасного заходу. Давайте ж на мить зануримося в маленький світ неподобства і веселощів у рейтингу ТОП-5 незвичайних фестивалів світу. Жителі селища Кастрільо де Мурсія в Іспанії вважають, що благословити немовлят можна одним стрибком. Під час щорічного святкування так званого тіла Христового дітей кладуть на матрац. Потім чоловік у костюмі диявола повинен перестрибнути через них кілька разів, щоб діти були здорові, щасливі і безгрішні. Традиція існує ще з 1620 року. Отож, фестиваль «Стрибок через дітей» займає п'яту позицію. Амбіції італійців не мають меж, особливо у тих випадках, коли ми говоримо про стосунки між хлопцем і дівчиною. Ось, наприклад, в одному з невеликих містечок Італії у прекрасних дам здавна існувала традиція кидати з балконів апельсини своїх шанувальників. Незабаром це баловство переросло у великий фестиваль, на якому влаштовуються справжні апельсинові бої. В Іспанії подібний захід не менш цікавий. Там існує свято побиття помідорами, обливанням вином і водою. Четверте місце нашої сходинки під назвою «Побиття їжею». Єдиний фестиваль в Індії, на який не потрібно вбиратися. Індійці, перш ніж піти на це свято, знаходять найстарішу річ у своєму гардеробі. Цей фестиваль під назвою Холі щорічно проводиться навесні, прославляючи тим самим бога Крішна. У цей день прийнято кидати один в одного кольорові порошки гулу, а також їсти і пити продукти з додаванням марихуани. Ось такий екстремальний фестиваль фарб посідає на третю сходинку. Величезне і надзвичайне свято присвячено всім мавпам Таїланду. Проводиться воно у невеликій провінції під назвою Лопбурі. У цей день традиційно викладають тонни фруктів і овочів, щоб прославити мавп'ячого бога Хануман. Потім відбувається повний безлад. Сотні різноманітних мавп просто налітають на численні ласощі та знищують всю святкову красу в два рахунки. Незважаючи на це неподобство, прославляння покровителя мавп З роками стає ще більш щедрим. Мавп'ячий банкет припадає на другу позицію незвичайних фестивалів. Гладкі і величезні японські чоловіки з пов'язками на стегнах завжди викликали страх у звичайних громадян. Уявіть, як відчувають себе однорічні діти, які не тільки їх бачать, але й знаходяться у них на руках. Це сумне видовище можна побачити на щорічному японському фестивалі Конако Сумо, основне завдання якого – змусити немовлят заплакати на руках сумоїстів. Та дитина, яка заплаче першою, і стане переможцем незвичайного змагання. Гаслом фестивалю стала давня японська мудрість про те, що діти, які плачуть, швидше ростуть. Отож, діти, що плачуть, і є першою сходинкою у неймовірних фестивалях. Тепер, якщо вам стане сумно, ви будете знати, куди саме можна поїхати, щоб потрапити на такі незвичайні, трохи дивні, але все ж таки цікаві фестивалі. Побачимося рівно за тиждень із темою ТОП-5 покинуті міста світу. З вами була Оля Ляшенко, і я кажу вам до зустрічі. Бувайте, бувайте!